Всім хлопцям, які знаходяться на фронті, витримки, здоров'я, терпіння. Слава Україні!
Бажаю витривалості і щоб ви всі трималися, поверталися всі додому живими, неушкодженими. Вас чекають і люблять.
Здоров'я і терпіння.
Саме головне здоров'я і перемоги, і щоб всі живі додому вернулися, до рідних, до дітей, до батьків. І удачі! Перемоги нам!
Трималися, трималися, вірили і трималися. Все буде добре. Залужний, да. Вернем Залужного.
Хочу побажати своїм козакам триматися. Я вилічусь, приєднаюсь до вас. Верніть Залужного.
Вірте, не опускайте руки. Дивіться і робіть так, щоб саме вижити вам і допомогти іншим.
Поранення отримав на Запорізькій області, але духом не падаю. І бажаю усім хлопцям триматися і бути сильними.
Ми і Авдіївку заберемо. Бахмут ми відстроїмо. Запоріжжя ми заберемо, Азовсталь ми вернемо. За Азов. Що ще сказати? Пацани, там, на сході і на півдні. Тримайтесь. Ми скоро вас поміняємо. Мені поставлять ноги, я буду термінатор, я прийду, я вас поміняю. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!